Після секції відразу йди додому і роби уроки на понеділок. Ні, у неділю ти не встигнеш, бо ми йдемо в гості до бабусі. Це обов'язково. Бабуся тебе місяць не бачила, вона вже скучила. Так я не збираюсь з тобою сперечатися. Неділя в нас зайнята і крапка. Так. Все, давай, я не можу більше говорити, у мене робота. Люблю тебе. Давай.
Я все зробила, як ви і сказали, але мені здається, це тільки більше все ускладнило.
А що ви маєте на увазі?
Їм сподобалось.
Так сподобалось, це ж добре.
Тому ви що, знущаєтесь? Ну що ж тут доброго? Якщо б вони мені сказали, що все це маячня, я б, звісно, засмутилася, потім заспокоїлась, пережила б це. А тепер що мені робити? Вони сказали, що я наш український О. Генрі.
Хто?
О. Генрі! Письменник такий американський був, він ще оповідання писав.
Та я знаю, хто це, я читала, але просто невже ви так добре пишете оповідання?
А я ж вам надсилала. Ви так і не прочитали? Ну от, ви не прочитали, а вони прочитали. І сказали, що це дуже сильна література. І вони готові підписати зі мною контракт на друк 100 тисяч примірників. Повірте, для починаючого автора це нереальна кількість. У мого чоловіка таке лише 2 рази було.
Альбіно, я все ж таки не розумію. Судячи з того, що ви розповідаєте, то все круто. Вас хвалять, вас хочуть друкувати, ви станете відомою, заробите купу грошей, а що не так?
А мій чоловік?
А що ваш чоловік? Буде вас любити, підтримувати?
Ага, якби ж. Я ж вам казала, він у мене письменник, дуже амбітний. 10 років тому його добре друкували, навіть фільми хотіли знімати за його творами. А потім все, як обрізала. Чи то талант скінчився, чи муза пішла, не знаю.
Він сильно переживав через те, переключився на викладання. Спочатку карантин був, потім війна. Він лекції онлайн кілька років проводив. А я ж дома цілими днями, квартирка у нас невеличка. Ну от я всі ці лекції прослухала в якості вільного слухача. Ну от навчилась на свою голову оповідання писати. І як мені тепер йому зізнатися, що те видавництво, яке відмовляло йому кілька разів в друкуванні його нових творів, запропонувало мені такий крутезний контракт. Він же чоловік, він не зможе спокійно сприйняти те, що його дружина краща за нього в його роботі.
А, угу. Ну так, чоловіки таке рідко пробачають.
Ну і що мені тепер робити?
А чого вам хочеться?
Я не знаю, я вас питаю. З одного боку, не писати я вже не можу, воно лізе з мене. А писати в стіл не хочу. Коли вони мені запропонували таку кількість примірників, я уявила собі цю картинку, і вона мені так сподобалась. Зрозумійте, я все своє життя знаходжуся в тіні свого чоловіка. Він завжди на першому місці, а я лише підтримую. Всі мої подруги працюють, роблять кар'єри, добиваються чогось в житті. А я зранку до ночі займаюся домом, дітьми, чоловіком. Вони навіть жартують з цього приводу. А тут така нагода утерти їм носа. А з іншого боку, я не впевнена, що мій чоловік сприйме це нормально, що це не спровокує скандалу або навіть розлучення. А я його кохаю і втрачати нашу родину не хочу.
А він вас кохає?
Так, думаю, кохає.
Ситуація дійсно складна. Знаєте, що я думаю? Вам все ж таки потрібно погодитись на пропозицію видавництва. Ну, по-перше, зрадити свій талант – це просто злочин. Якщо ви дійсно пишете таку гарну літературу, її мають читати люди. А по-друге, якщо ваш чоловік вас дійсно кохає, він не буде з вами сваритися, а тим більше розлучатися. Навпаки, він підтримає вас і допоможе вам. Ну і, в принципі, у вашому успіху є й його заслуга. Якщо б не його лекції, ви б писати не почали.
Це точно. Він у мене дуже талановитий викладач, вміє вчити та мотивувати. А кілька його студентів навіть почали кар'єру письменника. А тепер ще і я.
Дякую вам за пораду. Розкажу йому про все, а на наступному тижні прийду до вас і поділюся результатом. Сподіваюсь, він мене з дому не вижене.
Викинути з дома українського О. Генрі. Ніхто на таке не здатен.